Частина окупаційних органів влади, так званої, да, оцієї проросійської, виїхали в тому числі в Скадовськ. Що вам відомо, чи сидять вони там, чи перенесли туди якісь органи управління і де вони знаходяться? Дякую.
Ну так, ця інформація підтверджується, оскільки, по моїй інформації, туди заїхала і окупаційна податкова адміністрація, відділення, так зване ГАІ, чи як воно там у них називається, тобто яке відповідає за реєстрацію автомобілів, за права. Тобто вони зараз знаходяться у Скадовську, ці типу обласні органи влади. Що стосується там адміністрації обласної, яка була там, так зване у нас міністерство там було, да, Херсонської області, чи правительство Херсонської області. У мене немає інформації, де вони зараз розміщуються, чи в Скадовську, чи в іншому місті. Тобто такої інформації не володію.